З часом я припинила говорити з тими, хто мене не слухав, і з тими, кому завжди треба бути правими. Я перестала шукати людей, які ніколи не шукали мене. Припинила думати про тих, хто ніколи не думав про мене. Я почала робити те, що приносить мені спокій, без надмірностей, але з душею. Почала довіряти своїй інтуїції у кожному виборі, в кожній людині. Я стала уникати негативу і все частіше зустрічатися з тими, хто наповнює світлом. Бо я навчилася поважати себе і нарешті поставила себе на перше місце, бо вірю, я цього варта. Меріл Стріп.